Усім привіт, це dou ревізор, і сьогодні ми завітали до київського офісу української продуктової IT-компанії Universe, яка створює власні функціональні бізнес-додатки, а також розвиває власний R&D-центр. Продукти Universe завантажили 45 мільйонів користувачів. Найвідоміші з них – ScanGuru, Translator Guru, Cleaner Guru та освітня лайфстайл-платформа Wizy. Ходімо подивимося, як живеться працівникам Universe. Основний офіс розташований у місті Києві у історичному районі міста Поділ за адресою Ярославський провулок 1/3. У команді працює близько 100 спеціалістів, більшість яких знаходиться в Україні, а близько 7% працює за кордоном повністю remote. Одним із досягнень є те, що компанія стала третьою у світі за доходом як паблішер утиліт для сканування. Піднятися на поверх можна за допомогою двох ліфтів. Вхід за спеціальним пропуском, який доступний лише працівникам компанії. А неподалік є зона з гардеробом, де можна залишити верхній одяг та взуття за необхідності. Також тут є зона з канцелярією, аптечкою, парасолями, які співробітник може взяти за необхідності. Основна частина офісу спланована по колу. Із коридору працівники переходять до просторої кухні. До речі, цю картину юніверсівці створили на одній з вечірок до повномасштабного вторгнення. А тепер про кухню. Щоранку сюди привозять смачні сніданки, а вже близько 12-ї, коли холодильники порожні, сюди привозять обіди. Співробітники обирають обіди самостійно, а компанія повністю їх оплачує. Окрім цього, тут знаходиться кавова машина з 5 видами молока – кокосове, безлактозне, вівсяне, мигдалеве, 20 видів пакетованих та натуральних чаїв, снеки, фрукти, натуральні соки та горішки. А ще тут турбуються про екологію. На кухні розміщені баки для сортування сміття та збору елементів живлення. Простір офісу розділений між різними командами. В одній знаходиться команда, яка працює над створенням та розвитком утиліт, в іншій – команда освітньої лайфстайл-платформи Wizy. А ще один space відведений для команди комунікацій та HR. Разом з ними сидить CEO компанії Ярослав Морозов. До речі, ось там його місце. Усього в офісі 6 meeting room ів з хорошою шумоізоляцією, а також в них можна регулювати освітлення та температурний режим. Єдине, з відгуків працівників ми дізналися, що місця потрібно бронювати заздалегідь, адже в робочі будні тут завжди хтось працює в тиші або проводить дзвінки. У кожного співробітника є закріплене робоче місце, також є декілька вільних місць для гостей офісу. Це стало актуально під час блекаутів, коли співробітники офісу приходили зі своїми близькими та рідними, аби попрацювати.
До речі, ось ці фігурки Олена, QA-спеціалістка, розробила самостійно для своєї команди в честь визначних дат. Компанія займається розробкою додатків для операційної системи Apple, тому фахівці працюють на техніці одноіменного бренду згідно робочих задач. Спеціалістам, які працюють remote, компанія може доставити потрібну техніку, а також компенсувати кошти за роботу на власні. А після початку проблем з електрохарчуванням компанія також компенсує 50% на придбання генераторів, EcoFlow та інше. А ще тут є робоче місце на біговій доріжці. І код пишеш, і здоров'я покращуєш. А ще можна закривати коло здоров'я під час дзвінків. Хіба не чудово? Одним із найулюбленіших просторів команди є Silent Room із панорамою на історичний Поділ, Житній ринок та Андріївську церкву. Протягом робочого дня це кімната для концентрації. Тут можна попрацювати, зібратись з думками. А вечорами співробітники приходять сюди пограти настільні ігри, послухати вінілові пластинки або ж прочитати книгу. Є також традиція збиратися на внутрішній TEDx Universe Lights Night, на якому можуть виступити як зовнішні, так і внутрішні експерти та поділитися корисними знаннями. Вже відбулися лекції про криптовалюту, як працює бекенд, майстер-клас з розробки презентацій в Keynote. Є традиція після таких лекцій замовляти піцу та продовжувати обговорення вже у більш неформальній атмосфері. Окрім цього, в офісі колекціонують вінілові платівки. Більшу частину з них компанія платила самостійно, а налаштуванням аудіосистеми займалися співробітники офісу, для яких музика і діджеїнг є улюбленим хобі. А, до речі, тут є мої улюблені Gorillaz. Інколи Silent Room стає масажним кабінетом, в якому працює запрошений спеціаліст. Це гарна можливість переключитися співробітникам та подбати про свою спину під час роботи. В офісі є бібліотека, книгу можна взяти за записом, а придбати окреме видання допоможе компанія. Головна умова – це те, що закупка відбувається раз в місяць, а книга має бути цікавою для більшості команди. Інколи самі співробітники приносять книгу із власних колекцій. Для офісу розробили автономну систему опалення та кондиціонування. У кожному спейсі є датчики контролю температурного режиму. До речі, в офісі є генератор, тож тут завжди є опалення та електрохарчування. Компанія подбала і про озеленення. За квітами доглядає запрошений флорист. Цікавий факт, що коли команду релокували в Західну Україну у зв'язку з блекаутами, співробітники приносили домашні рослини, щоб флорист доглядав і за ними. В цей період в офісі був справжнісінький зимовий сад. До початку повномасштабного вторгнення кожні 3 місяці в компанії влаштовували гучні корпоративи у квест-кімнатах, вечірками з діджей-сетами та поїздками за кордон. Команда встигла відпочити в Туреччині та Хорватії. Проте більшу частину коштів компанія донатить у благодійні фонди. Кожен донат юніверсівця компанія подвоює.
Співробітників, які задонатили найбільше, компанія відзначає такими іменними статуетками. Також для збору коштів компанія організовує благодійні стендапи із запрошеними коміками, а ще благодійні аукціони власних талантів. До прикладу, один із списів офісу прикрашає NFT-картина у кольорах прапору, яку придбав один із менеджерів напрямку. Також в офісі Universe проводили курс першої домедичної допомоги, щоб усі охочі оволоділи потрібними навичками і змогли врятувати своє життя, життя своїх близьких та колег. Окремої парковки для співробітників немає, та як офіс знаходиться в історичному центрі міста. Проте поруч із закладом автостанція, одна хвилина від офісу, є платна парковка, де можна залишити власне авто за 50 гривень на день. Паркувальне місце, яке виділили в офісному центрі, переоблаштували під сховище. Тут є запас питної та технічної води, снеки, а також декілька робочих столів та стільців. Саме тут співробітники мають змогу перечекати небезпеку під час повітряних тривог і практично безперебійно продовжити свою роботу. Кожному новенькому тут дарують welcome pack торбинку з екочашкою, блокнотом, необхідною канцелярією, периферійною технікою та макбуком. Детальніше про соцпакет, розташування офісу, welcome pack ми розповіли у статті на DOU.ua. А що важливо в офісі для вас? Розповідайте в коментарях. Традиційно ми провели анонімне опитування серед команди київського офісу Universe і попросили спеціалістів за п'ятибальною шкалою оцінити певні критерії. І от що в нас вийшло. Найвищі оцінки здобули можливість безперебійної роботи в офісі та його розташування. Найнижчі оцінки отримали периферійна техніка та парковка. Це був dou ревізор в київському офісі Universe. Вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних ревізіях. А ми поїхали далі.